Вітаю! В цьому відео ми розкажемо про головні моменти, які потрібно знати підприємцю для спокійного ведення бізнесу. Я Людмила Вербицька і наш канал про податки. Далі буде. По розрахункам, на що звертаємо увагу? По-перше, що бартер на спрощеній системі заборонено. По-друге, що фінансові операції також заборонені на спрощеній системі. Тобто надавати фінансову допомогу як підприємець краще цього не робити, оскільки це податкова буде розцінювати як фінансові операції. Також звертаємо увагу на те, що якщо ви маєте декілька підприємців і вони всі здійснюють торгівлю, наприклад, з одного сайту, то краще, щоб у всіх підприємців була рекламна діяльність. І той, хто є власником даного сайту, міг би надалі коментувати, що він надає рекламу, рекламні послуги для інших підприємців. До речі, звертаю увагу на такий випадок, коли підприємці здійснюють торгівлю, наприклад, і їм не вистачає ліміту, і у них декілька підприємців. В такому випадку краще, щоб ці підприємці здійснювали діяльність одночасно за декількома підприємцями разом. Тобто не варто робити так, щоб один підприємець пропрацював півроку, потім він зупинився, почав працювати інший підприємець, потім через півроку повернулись до попереднього підприємця для того, щоб заощадити ліміт. Це все через декілька років вже видно для податкової, що підприємець займається періодичною діяльністю, тобто він то стоїть, то працює, коли отримує ліміт. Тому краще, щоб було одночасно виконувалась діяльність і здійснювалась торгівля від декількох підприємців одночасно. Тепер звертаємо увагу, наприклад, на таке питання, як оренда. Коли у одному приміщенні декілька підприємців займаються однією той самою діяльністю. В такому випадку вони мають мати укладені договори оренди одночасно з власником приміщення. Тобто, якщо в одному приміщенні 3 чи 4 підприємці, то краще, щоб це були якісь окремі кімнати, в яких кожен підприємець здійснював господарську діяльність. Тобто не може бути, щоб один підприємець здійснював господарську діяльність на площі іншого підприємця. Тому звертайте на це увагу і також краще, ніж орендувати загальне приміщення на одного підприємця, а інші просто в нього будуть гостювати, то краще, щоб було окрема оренда на кожного підприємця. До речі, один підприємець може здавати в оренду приміщення іншому підприємцю, і в такому випадку у вас в оренду або в суборенду, і в такому випадку у вас буде все правильно з документами. Наступне питання, яке задають підприємці, це чи потрібні їм документи.
Звісно, вони потрібні. І перш за все, це для того, щоб підтвердити власну діяльність, що ви, наприклад, займаєтесь торгівлею саме автозапчастинами, а не іншими товарами, якимись продуктовими або взагалі алкогольною продукцією. Це по-перше. По-друге, вам потрібні документи для того, щоб підтвердити, що ви купуєте товар у інших підприємців або у компанії, бо якщо ж ви купуєте товар у приватної особи, ви повинні утримувати з неї податки, тобто податок з фізичних осіб і військовий збір. До речі, коли здійснює перевірку податкова касової дисципліни, вона може запросити у вас документи, і вам потрібно буде надати документи, звідки ви взяли товар, який ви продаєте. В такому випадку, якщо у вас не буде документів, то вам доведеться доводити, що ви отримали товар саме у постачальника або у підприємця, або у компанії, але не купували його на ринку. В такому випадку, коли підприємець зазначає, що він не може отримати документи, то радимо хоча б декілька комплектів мати, щоб при перевірці касового апарату дати такі документи для перевірки. Хочемо сказати про перевірки. Звертаємо увагу на те, що коли підприємці вважають, що перевірка касового апарату – це саме перевірка лише наявності фіскальних чеків, то це не так, оскільки під час перевірки в направленні, в наказі на перевірку зазначаються всі питання, які можуть підніматись під час перевірки. Це може бути і наявність працівників, офіційно працевлаштованих, приміщення можуть перевіряти, чи є документи у власності приміщення, чи є документи по оренді. Також можуть перевіряти документи на придбання товару, транспортні документи, тобто те, що я зазначила раніше, що потрібно мати хоча б декілька пакетів документів, декілька документів на транспорт і обов'язково розуміти, чи вам потрібно працевлаштувати працівника, чи не потрібно. Якщо все ж таки відбувається така ситуація, що під час перевірки у вас було декілька осіб у приміщенні, то треба розуміти, як ви зможете це коментувати. Якщо ви не зможете це прокоментувати податковій службі, то в такому випадку вам просто буде пред'явлена претензія, що у вас не працевлаштовані працівники. Отже, ті люди, які зазвичай знаходяться у вас у офісі, з ними повинні бути укладені договори. Або ж цивільно-правові договори, або ж договори між підприємцями, але обов'язково потрібно це питання вирішити до початку перевірки. До речі, у нас недавно була перевірка, і Податківці наполягали на тому, що реалізовувати через касовий апарат ваучери, будь-які купони на спрощеній системі заборонено. Тому на це звертаємо особливо ті підприємці, які здійснюють таку торгівлю шляхом надання таких документів. Досить часто підприємці піднімають питання і вважають, що підприємцю на спрощеній системі не потрібно вести книгу обліку доходів. Це досить невірна думка, оскільки декілька років підприємці на спрощеній системі дійсно не реєструють книги у податковій, саме паперові, але вони не звільнені від того, щоб не вести книгу обліку доходів. Тому в електронному вигляді, а потім роздрукувати цю книгу вам потрібно. Так, у неї є спрощена форма, ви можете її не вести за щоденними підсумками або за кожною операцією, але ведення книги все ж таки обов'язкове. Якщо звернути увагу на підприємців на загальній системі оподаткування, то їм саме потрібно реєструвати таку книгу у податковій службі. Ті підприємці, які лише починають свою діяльність і хочуть зареєструватись на спрощену систему на другу або першу групу, вони перший місяць здійснюють діяльність на загальній системі. Тому радимо в перший місяць не отримувати податок, це доходи, це саме підприємці першої і другої групи, і зареєструвати книгу податковій на загальній системі оподаткування. А вже з наступного місяця ви зможете отримувати дохід і вести книгу обліку доходів у електронній формі.